Українці зробили свій до свого по своє. Поляки мали магазини, до них не йшли. Поляки, жиди мали магазини, до них не йшли. Ніхто не, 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 не хотів туди йти. І хто пішов, то пізніше його цуралися ціле село. І, і українці створили е, таку е, організацію Центросоюз, Маслосоюз, банки свої, кооперативи. І особливо ще перед тим, то ще було тверезості було братство. Від, відказалися взагалі від горілки. А хто випив там чуть-чуть сто грам чи кілько, навіть не десь в місті, а знали, з ним не хотіли говорити ніхто. І поставили в нас пам'ятку хрест коло церкви тверезості. І ніхто не пив. І, і жиди, то ті, що мали корчму, спалили. І жиди, і ті поляки позакривали всі свої магазини, тому що ніхто не йшов до них купувати. Всі йшли до свого, мали кооперативу, і там все було. Все було українське.